Дві людини загинули, ще приблизно 20 постраждали внаслідок ворожого обстрілу в Сумах. Серед поранених є 17-річна дитина. Також є люди в тяжкому стані. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, близько 9 ранку ворог обстріляв місто з реактивних систем залпового вогню дальньої дії. Внаслідок влучання пошкоджено медичний заклад, автівки і будинки. Розгорнуто штаб з ліквідації наслідків атаки ворога.
Ворог продовжує нищення цивільного населення нашої Сумщини. Приблизно о 9:20, за попередньою інформацією, засобами ураження РСЗВ було здійснено обстріл міста Суми. Розгорнуто оперативний штаб з ліквідації наслідків надання допомоги.
Сили оборони знешкодили 75 ворожих безпілотників на сході, півдні та півночі країни. Вночі противник атакував 112 ударними БПЛА різних типів. Запускав їх з напрямків Курська, Орла, Міллерово, Приморсько-Ахтарська та окупованого Криму. Про це повідомили у командуванні повітряних сил. Основні напрямки повітряного удару – Чернігівщина, Харківщина, Сумщина, Полтавщина, Одещина та Донеччина. До 5 зросла кількість постраждалих внаслідок ворожої атаки в Одесі. Одну людину шпиталізували в стані середнього ступеню тяжкості. Іншим допомога була надана на місці. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Ворожі безпілотники атакували під ранок. Внаслідок удару загорівся склад з продуктами харчування, пошкоджені житлові будинки і легкові автомобілі. На місці працюють фахівці. В Чернігові внаслідок атаки ворожих безпілотників виникли пожежі. 4 людини травмовані, пошкоджені житлові, виробничі будівлі, автомобілі. Про це повідомили в Державній службі з надзвичайних ситуацій. В житловому секторі згоріли будинок, господарська споруда, гараж та 3 авто. Одна людина травмована. Ще одна пожежа виникла біля житлового будинку. Там уламками травмовано 3 людей. Також зафіксовано загоряння на території одного з місцевих підприємств. На місці працювали психологи ДСНС. Загалом допомогу надали 20 особам, і серед них 8 дітей. На Харківщині внаслідок атак російських дронів сталася пожежа на території поштового терміналу. Горіли складські будівлі та контейнери. За попередніми даними, жертв і постраждалих немає. Ще одного любителя руського міра викрила Служба безпеки на Закарпатті. Цього разу депутат селищної ради. Чиновник виправдовував збройну агресію Росії проти України. Свою підтримку російської армії чоловік просував у соціальних мережах. Правоохоронці депутата затримали і повідомили йому про підозру. Йому загрожує до 5 років ув'язнення.
Встановлено, що у соцмережі фігурант публічно підтримував Путіна та збройну агресію Російської Федерації, а також просував тези Кремля щодо мирних переговорів. В одному зі своїх дописів у соцмережах зловмисник відзначив, що у разі мобілізації він не воюватиме проти братів та навіть висловив готовність виїхати в Росію.
В Запоріжжі відбувся автопробіг на підтримку полонених. Десятки автомобілів проїхали вулицями міста, щоб вкотре нагадати, в російських катівнях залишаються сотні наших полонених. Кожен день це тортури, полон вбиває, наголошують учасники акції. Кожного чекають вдома. Люди зібралися, щоб привернути увагу суспільства і влади до українських бранців.
Намагаємось проїхати як можна більше по місту для того, щоб як можна більше людей згадали про те, що у нас хлопці досі в полоні. Деякі вже четвертий рік, і кожного разу все більше і більше полонених, все більше і більше безвісті зниклих.
На мій чоловік ще з березня 2022 року вважається в полоні, ну, потрапив в полон і вважається в полоні досі. Також його побратими, ось можна побачити, також його побратими також досі знаходяться в полоні. У нас достатньо добра кількість звільнених з полону, статистика, але досі 43 військовополонених в нас числиться в полоні. Тому ми за них боремося всі, чекаємо і наголошуємо всім, що мовчати не потрібно.
Українська делегація в Стамбулі передала російській стороні список з майже 400 дітей, яких Росія має повернути додому. Натомість кремлівська делегація запропонувала обговорити повернення лише 10 дітей. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський під час онлайн-брифінгу.
Що стосується дітей, ми передали список з майже 400 дітьми русським. А вони нам запропонували щось в цьому напрямку напрацювати до 10 дітей. Ось це їх бачення таке щодо гуманітарних питань.
Напередодні в Стамбулі відбувся другий раунд переговорів делегації України та Росії. Зокрема, сторони погодилися на обмін полоненими всіх на всіх у двох категоріях – важко поранені, хворі військові і бійці віком від 18 до 25 років. Також Володимир Зеленський заявив, що підтримує ініціативу турецького лідера Реджепа Ердогана щодо зустрічі в чотирьох із президентом США Дональдом Трампом та очільником Кремля Путіним. На думку президента України, припинення вогню без такої зустрічі, можливо, не відбудеться. Своєю чергою в Білому домі заявили, що Дональд Трамп відкритий для такої можливості.
Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц наполягатиме на справедливому припиненні вогню в Україні під час своєї першої особистої зустрічі з президентом США Дональдом Трампом. Політики мають зустрітися вже 5 червня в Вашингтоні. Як повідомили в уряді Німеччини, Фрідріх Мерц знає про прагнення американського сенатора Ліндсі Грема посилити санкції проти Росії, втім, не буде втручатися у внутрішні процедури США.
Це довгий процес, і ми всі знаємо, що на нас чекає довгий процес. Цілі німецького уряду зрозумілі, і канцлер зробить все, що в його силах, щоб лобіювати президента США і домогтися справедливого припинення вогню, в тому числі під загрозою санкцій.
Закликали парламентарів підтримати звернення до Конгресу США щодо продовження військової допомоги Україні депутати від фракції «Європейська солідарність». Про це повідомила народна депутатка Ірина Геращенко. Також представники політсили ініціювали створення тимчасової слідчої комісії щодо впливу колишнього радника Януковича Андрія Портнова на судову систему і правоохоронні органи. А також зареєстрували законопроєкт про відповідальність членів РНБО у випадку, якщо вони приймали неконституційні позасудові санкції проти громадян України. Під виття сирен та вибухи Одеса перетворилася на знімальний майданчик. На набережній, на Приморському бульварі і на площі біля мерії знімали фільм «Довженко» про народження українського кіно на Одеській кінофабриці. В атмосферу Одеси сторічної давнини на знімальному майданчику занурилися і наші репортери.
Хлопці, купуйте газетку, будете все знати. Кілька копійок, а задоволення ж на цілий день. А хто ж ви такі красиві? Ідочко, я знаю, а ви що, теж артисти?
Які ми артисти? Я редактор. Режисер, давайте одну.
О, режисер.
За сюжетом Олександр Довженко приїжджає в Одесу знімати свій перший фільм і зустрічає там головного редактора Одеської кінофабрики Юрія Яновського. Вони юні, талановиті та закохані. Їхня муза – прима-балерина Одеського театру опери та балету Іда Пензо.
Вона, не дивлячись на дуже молоді роки, дуже мудра. Вона жінка модерну, як каже один з героїв у нас у кадрі. Вона бачить на крок вперед, вона бачить майбутнє, і вона є викликом обставинам, правилам і чоловікам.
За сценарієм події відбуваються майже 100 років тому, у 1926-му. Як виглядало місто та одесити тоді, дослідити неважко, збереглося чимало кінохроніки. І якщо для сцен в ресторані брали сукні з блискітками та розкішне пір'я, для повсякденного життя часто використовували одяг з національними елементами.
Вишиваночки все ж таки І носили, і використовували, і стилізували. І в нас вони трошки є, і в цій сцені, і в інших ми теж використовували.
Проєкт виграв конкурсний відбір Держкіно, отже, держава фінансує 54% виробництва стрічки, решту грошей дадуть закордонні партнери. Підготовчий період зйомок розпочався у лютому 22-го року, але змушені були зупинити роботу після початку повномасштабного вторгнення. Продюсерка фільму зізнається, найскладніше знайти локацію для зйомки. І не через безліч сучасних елементів на одеських вулицях, а й через вимоги безпеки.
Сховище має бути знаходитись досить близько. А не всі об'єкти, які відбирали наші режисери і оператори, і художня творча група, співпадали з тим, що сховище є поруч.
Стрічка Довженка – це не тільки пригодницька драма, це історія про опір тоталітарній системі. Адже поки українські митці мріють про Голлівуд на березі Чорного моря, НКВС вимагає від них пропаганди. Саме тому такі історії треба було знімати раніше, вважає актор Максим Самчик.